Коли ще там е, тільки строїлись канал Україна, ще був е, технічним директором ще Микула, і ми е, ну, стояли у істоках, думали, тому що тільки-тільки появився ці МАДІ. Ну, він, він вже був, але просто ми думали, як це робити, тому що е, було завдання ще забезпечити футбольні трансляції. І потрібно було робити коментаторські, ну, це не кабіни, а е, коментаторські кабінети, да, тому що тоді було Євро дві тисячі дванадцять ще того року, да, тих років. І нам потрібно було якимось чином все придумати так, щоб це не було куча кабеля, там, але щоб сам сигнал коментаторів, він був е, кращим, ніж просто е, там кабінка і, там, назвемо так обережно, е, якась гарнітура. І ми е, тоді придумали е, зробити, ну, у нас взагалі було дуже таке гарне, я не знаю, там зараз це використовується при побудуванні канал, е, е, Т В-каналів, там, компаній і так далі, але ми тоді придумали е, робити симетрію. Це дуже зручно. Чому? А С Б по звуку вони з'єднуються в так називаємо симетричні поля. Да? Це за матрицею по звуку робиться наступним чином. Тобто нижній, нижній цифровий слой пульта завжди використовується для того, щоб я отримав будь-який мікрофон з одної А С Б, в іншої А С Б і, чи в іншу. Це буває дуже важливо, тому що, ну, на, на прикладі навіть Суспільного, в одної А С Б у нас є там ідеальний пульт A C C L Т триста, да, він, він потужний, він робить все. В іншому у нас а, з'єднаний по Dante, наприклад, да, а, такий же пульт, але трошки слабіше, там Soundcraft, а, а, наприклад, який не має якихось плагін. І, в принципі, я можу зробити наступним чином. Мені потрібно обробити голоси, я можу взяти на ніжному слої, відкрити канали, не послати їх в мікшер на програми, там, які зараз працюють, але обробити ці, е, наприклад, канали в іншій А С Б, е, на, на цифровому пульті обробити, е, наприклад, цим плагіном, який є і в самому це. А, і е, головна перевага Dante, да, це про що там ви казали, що майже немає затримки. Тобто від МАДІ воно відрізняється в першу чергу, що в МАДІ була затримка, да, в Dante її майже нема, тобто її взагалі помітити неможливо. Да? А, тому, е, повертаючись до вашого питання, чи там можуть використовувати а, в студіях, а, потужних студіях аудіо, Dante, його будуть використовувати, але ну, я не бачу сенсу там відмовлятися від е, аналогових патчбеїв, які ви розпаювали, симетричні чи не симетричні, це я жартую зараз, ну, але які ви робили, да? А, від а, додаткового обладнання аудіостудії, там, я поясню чому. Наприклад, у вас а, ви можете використовувати а, плюси аналогового тракту і використовувати плюси е, цифрового тракту і старатися обійти е, мінуси, да? Тому що у цифрових е, консолей, у цифрових, е, наприклад, там е, протоколів передачі даних є якісь свої вади. Ну, ми, ми зараз там пізніше про це порозмовляємо, може я там щось підскажу, да? Чому це менше там зручніше і, е, наприклад, там для звукорежисера, який працює там в якоїсь потужній студії, там, де мікрофон е, дуже якісний, і він там е, його оцифровує, і там паралельно він його під'єднує, цей же мікрофон по аналоговому каналу, і, і там через якийсь е, супер е, ламповий передпідсилювач, ну і так далі. Тобто це все є гнучка система, які е, звукоінженер і звукорежисер видумує, тому і є творчість в цьому, не, не є просто. А коли ми е, розмовляємо навіть про е, broadcast, е, я, я просто кажу, я узагальнюю, чому? Е, тому що е, це все е, є вирішення, вирішення завдання. Тобто, якщо ми хочемо зробити там неймовірно гарну запис, да, в аудіостудії, то потрібно мати і аналоговий тракт, е, і я ще раз повторюсь, використовувати плюси, і цифровий тракт, і також використовувати плюси. Наприклад, там я пояснював, що можна використовувати якийсь там плагін, який є в іншій апаратній, чи там і так далі, а якого немає в цій, цій прилад. А з приводу телебачення, також у мене є, ну, я, я зараз скажу просту річ, да, а, Dante, він як, ну, наскільки я розумію, вони а, <laughs> дуже смішно, колись Джеремі Кларксон сказав, це відомий е, журналіст і ведучий Топ Гіра був, він сказав, що у австралійців вони, у них все з голову, з ніг на голову, да, і вони живуть на іншій частині світу, тому е, ми жартували з хлопцями, що коли б там е, ставиш Dante е, роутинг, то потрібно робити не зверху вниз, а навпаки знизу вверх. Ну, це жарт я зараз сказав, да. Просто про що я кажу, що на Dante, оскільки є протокол, то ви можете використовувати його для зручності, гнучності, да? Але яка у вас консоль? Наприклад, там а, ви використовуєте Dante, а у вас консоль Behringer, да? Или ви використовуєте Dante, у вас консоль S C L. Від цього також залежить ваш, якість вашого звуку. Ну, тобто звуку вашого там T V-каналу і так далі, і так далі. І так далі. Ну, я, наприклад, да? От, тому що а, після а, самого а, тракту Dante, да, у вас ще є аналогово-цифровий преобразователь і цифровий аналоговий преобразователь. І це а, будь-який конвертер, який використовується в тракті, це є ніби з одного боку, це є там а, щось гарне, а може бути вадою. Да? Тому що, наприклад, я там кажу, от у нас є, наприклад, S D I. Ми передаємо сигнал відео, з нього беремо звук, ми е, якимось чином конвертуємо його в Dante. Цей звук обробляється на мікшерському пульті, після цього проходить якусь обробку, динамічну, еквалізацію, там іншу, а після цього він потрапляє, повертається опять на якийсь конвертер, який там AGA, яка робить там S D I і, і ваш а, звук Dante. В самому а, I P-протоколі, да, зашит а, таймінг а, цього звуку, і його, а, ну, а, там, наскільки я пам'ятаю, зашивається, крім а, самого звуку, зашивається в I P-пакет, зашивається інформація про а, а, час і зашивається інформація про пристрій, на який передається цей, цей а, звук. От. І а, синхронізація, коли ви проходите якийсь конвертор, да, вона робить з цим звуком а, не завжди правильні речі, тому що конвертація, наприклад, коли ви отримали Dante A V конвертор, да, в якому ви зайшли Dante відео і зайшли а, Dante звук, то у вас є одне, ну, я не можу точно сказати правильно, да, але у вас є один м, пакет, да, який не, не конвертується нічого, він приходить і йде вже на е, пристрої, там, е, пристрої, е, які до е, телезрителя, до, до тої людини е, транслюються. Це може бути там інтернет-телебачення, digital платформи і так далі. А якщо у нас між цим, між а, а, тобто я зараз закончу свою мисль, якщо є конвертери, то вони можуть робити не завжди правильні речі, і також з Dante. Тому от це також питання до розвитку самого Dante, до його майбутнього, тому що, наскільки я знаю, вони, ну, почали зараз працювати і працюють з відео також передачі інформації.